Високодостойна українська громада, дорогі мої співвітчизники. На світі весна, а над селом нависла чорна хмара. Діти не бігають, не грають, сидять на дорогах. Ноги тонесенькі, складені калачиком, і великий живот між ними. Голова велика і похилена лицом до землі. А лиця майже й нема. Самі зуби зверху. Сидить дитина і гойдається всім тілом. Безкінечно. Одна пісня. Стогін. І ні від кого не вимагаючи. Ні від мами, ні від тата. А так, простір, світ. Одне. Їсти, їсти, їсти.